Ми будемо говорити в двох вимірах. Це загальноукраїнський вимір і це безпосередньо вимір у місті Києві. Тому що ви бачите опис дослідження, тут дуже зручно дивитися, ви бачите, що у сьомому, у дев'ятому, одинадцятому роках майже одинадцять тисяч респондентів, як я вже сказала, це репрезентативні дані для всієї України і, зокрема, для кожної області України і міста Києва, і Автономної Республіки Крим. Ми опитували методом особистого інтерв'ю, тобто інтерв'єр приходив і м, збирав інформацію. Анкета включала майже п'ятдесят, п'ятдесят питань. Ми опитували людей старше за вісімнадцять років, і у кожного своя думка, що таке корупція. Тому ми їм пропонували в анкеті визначення корупції. Ви його бачите, я не буду його зачитувати, але це не тільки хабарі, це, звичайно, використання державним службовцем свого, своєї посади, своєї, своєї, своєї роботи з метою отримання особистої вигоди. Ми опитували не тільки державних служб, про державних службовців, ми питали про медицину, освіту і про інші сфери людського життя. Ви можете сказати мені, що це не є державні службовці, я з вами відразу погоджуся. Але ці люди отримують зарплату і в цих сферах зарплата нараховується з бюджетів різних рівнів, і, зокрема, з бюджету міста Києва, який ми з вами всі збираємо з своїх податків. Тому особиста вигода для людини, яка посідає певну посаду. Це хабарі, це використання зв'язків і це блат, те, що називається блат. Динаміку. У дві тисячі сьомому році шістдесят сім відсотків респондентів в цілому по Україні на питання, чи доводилось вам або членам вашої родини за останні дванадцять місяців стикатися з проявами корупції з боку представників державних органів, в тому числі освітніх, медичних та інших організацій, шістдесят сім відсотків сказали так. Тобто шістдесят сім відсотків брали участь у корупційних діях. У дві тисячі одинадцятому шістдесят відсотків. Але тут в нас, ну, мабуть, десь п'ятдесят осіб сидить. Це означає, що кожна друга особа з нас з вами теж брала участь у корупційних діях. Може, це був добровільний хабар, може, це було вимагання, може, це було використання зв'язків, але ми з вами всі задіяні в цю корупцію. Питання. Чи можна надання хабара, неофіційних послуг або подарунка бути виправданим, якщо це необхідно для вирішення важливої для вашої, для вас справи? Дивіться, будь ласка, на, о, скільки респон-, е, майже п'ятдесят відсотків респондентів в Києві сказали, ніколи не може бути виправдане.